Ідеальний хорор від сина короля жахів Стівена Кінга, історія про зворотню дію екзорцизму, моторошна легенда про стародавню відьму та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні я підібрав для вас десять найяскравіших фільмів жахів, які ви могли пропустити у дві тисячі двадцять другому році. Останнім часом у кінематографі все більше прагнуть створювати незвичайні хорори із сильним сценарієм та своєрідною задумкою, а режисери шукають можливість здивувати глядача, якого вже дістали банальні скримери. Перед початком перегляду обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та доповнюйте мою підбірку в коментарях. Вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Чорний телефон. Режисер даної картини Скотт Дерріксон, який свого часу налякав досить багато людей фільмами «Сіністер» та «Шість демонів Емілі Роуз». В основі сюжету його нової картини лежить одноіменна розповідь Джо Хіла, сина короля жахів Стівена Кінга. Головну роль у «Чорному телефоні» зіграв Ітан Хоук, а компанію йому становила група фактурних дітей. І разом їм вдалося зняти моторошний фільм, який бере за живе своєю атмосферою та жахливою напруженістю. За сюжетом у фільмі показано передмістя Денвера кінця сімдесятих років. Життя двійнят Фінні і Гвен протікає між будинком, де їм доводиться виживати під жорстокими правилами випиваючого батька-одинака, і школи, де їм доводиться протистояти хуліганам. Тим часом в окрузі завівся невідомий викрадач дітей, який вбив уже п'ятьох чоловік. Страх і тривога незримо поширилися вулицями. Фінні навіть боїться вимовляти ім'я маньяка, а Гвен, підозрюючи, що має видіння, бачить сни з деталями викрадень. На допомогу Фінні в незвичайній формі прийдуть загиблі жертви маньяка. Вони зв'яжуться з хлопчиком, використовуючи знеструмлений телефон у підвалі вбивці. У рамках скромного бюджету Скотт Дерріксон зняв об'ємний фільм жахів із багатою та лякаючою атмосферою. Заглушне передмістя Денвера тут зовсім позбавлене яскравих кольорів, а дитячий світ, у свою чергу, представлений нескінченною дитячою війною за виживання. Водночас відчувається, що персонаж Ітана Хоука – чудовисько, народжене світом дорослих, із їхнім нескінченним насильством, невмінням слухати і небажанням серйозно сприймати дітей. Маніяк – це певний образ колективного дорослого. Прихований за маскою диявола, Ітан Хоук грає маніяка жестами та манерою, по суті театральними прийомами. І виглядає він справді як персонаж із глухого, моторошного американського ярмарку. «Чорний телефон» можна рекомендувати як вдалий хорор-фільм у ретро-стилі, який пробирає холодом та успішно лякає сюжетом, монтажем і неприродними вигинами кадрів.
Екзорцизм Бога. Даний фільм зняв Алехандро Ільдаго. Режисер та сценарист дебютував дев'ять років тому і тепер повернувся та готовий пограти в екзорциста. Алехандро написав сценарій, що безпосередньо спирається на піджанр і вивертає його на виворіт. У даній стрічці нам зустрінеться одержимий дияволом Христос і диявольська Богоматір. За сюжетом отець Пітер Вільямс у виконанні Уілла Бейнбріка проводить обряд екзорцизму молодій жінці. Під час обряду він стає жертвою обману та спокуси демона і зрештою займається коханням із одержимою. Йому вдається вигнати демона і позбутися його, принаймні він так думає. Через двадцять років той же демон з'являється знову і опановує іншу молоду жінку. І отцю Пітеру доведеться виганяти диявола з власної доньки, яка була зачата під час того самого екзорцизму в минулому. Загалом після перегляду картина справляє дуже змішані враження. Я думаю, що це черговий фільм, що вирушає на станцію очікування гідного ремейку. Втім, завдяки автентичним монстрам та колориту стрічку варто подивитися як класичний хорор з легким кепкуванням над католицькою церквою. В цілому виглядає все похмуро, атмосферно та криваво, і однозначно при перегляді ви отримуєте те, на що очікуєте, тому не проходьте мимо. На добраніч, мамо. Англомовна версія фільму жахів «На добраніч, мамо», успішно придбана стрімінговим сервісом Amazon Prime, викликає досить великий інтерес, оскільки австрійський хорор від режисера Мета Сабеля вже примудрився наробити галасу серед шанувальників жанру. За сюжетом брати-близнюки повертаються додому до матері після того, як вона пережила складну пластичну операцію. Але коли діти приїжджають, з'ясовується, що обличчя жінки приховує щільна пов'язка. Брати відчувають, що відбувається щось дивне, але намагаються гнати геть сумніви та підозри. Та з часом вони починають помічати, що мама поводиться занадто незвично. Вона вигадує нові правила, починає курити, майже не виходить зі спальні і таємно рве їхній малюнок. І з часом діти розуміють, що під бинтами приховується обличчя незнайомки. При перегляді іноді складається відчуття, що «На добраніч, мамо» боїться перегнути палицю в хорор-жанр. Мет Сабель лише зрідка дозволяє собі показувати по-справжньому вражаючі сцени жорстокості та зробив ставку на максимально розмірене жанрове кіно. І в результаті ми отримали фільм більше наближений до психологічного трилеру, який іноді заграє з суміжним жанром. Але зрештою це добротне жанрове кіно, атмосферне, до певного моменту інтригуюче і геть позбавлене будь-яких дратівливих деталей. І про перегляд ви напевно не пошкодуєте. Не говори зі злом. Нова робота колишнього актора, а нині режисера Крістіана Тафтрупа у всіх сенсах нестандартний фільм жахів з елементами трилера.
Дія картини розгортається довкола сім'ї Бьорн з Данії. Луїза Бьорн та їхня маленька донька Агнес проводять літні канікули в Італії. Під час однієї з піших прогулянок герої знайомляться з сім'єю з Голландії. Патрік, Карен і навіть їхній загадково мовчазний син Абель здаються їм по-справжньому добрими і відкритими людьми. Але це лише на перший погляд. Опинившись у гостях у нових знайомих, Бьорн і Луїза швидко розуміють, що з ними щось не так. І справа тут, звичайно, не тільки у звичці Патріка ходити голяка, кричати на дитину і водити автомобіль у п'яному вигляді. Замість тягучого відчуття напруження, що поступово розпалюється, тут розгортається, здавалося б, класичний побутовий конфлікт. Там, де одні вибирають йогу і вегетаріанство, інші віддають перевагу тарілці з м'ясним стейком та п'яними танцями до ранку. Центром конфлікту у картині стає не активне насильство, як це заведено в класичних хорорах, а насильство пасивне, невміння слухати і чути співрозмовника, ігнорування чужих особистих кордонів і таке інше. Саме з цим протягом цілого вікенду стикається сім'я Бьорна та Луїзи, оскільки за чарівною відкритістю Патріка і Карен ховається елементарна зневага чужими почуттями і, зрештою, зневага до всіх людей. У прагненні уникнути конфліктної ситуації з господарями будинку, герої стають бранцями власних психологічних установок. Проблема лише в тому, що за порушенням моральних кордонів часто слідує порушення меж фізичних, і постійне потурання агресії в кінці кінців призводить до абсолютно реальної, практично біблійної страти. Поціновувачам жанру дана картина однозначно до перегляду. Кров. Черговий фільм жахів від Бреда Андерсена, в головній ролі Мішель Монахен. За сюжетом Джес із дітьми та собакою переїжджає на стару сімейну ферму в будинок, який зовсім не схожий на той, що у них був. Будинок вже старий, і після смерті тітки в ньому ніхто не жив. Вона надіється, що на них чекає дружнє і щасливе життя на новому місці, адже Джес картає себе за те, що мало приділяла часу своїм дітям. Періодично їхній пес поводить себе нервово та на когось гавкає, і це додає певного напруження. Незабаром собака тікає в ліс, а повернувшись, нападає на сина Джес. Укуси викликають дивну інфекцію, а поведінка хлопчика стає страшною і непередбачувано небезпечною. Для того, щоб зберегти життя своєму сину, Джес доводиться вчиняти непередбачувані дії та приховувати шокуючі таємниці. Мати піде на все, щоб спасти сина від невідомої хвороби, і з часом сама стає монстром в очах оточуючих. Страх реалізовується на екрані сюжетними поворотами, подіями та образами. Емоції розвиваються на тлі психопатологічних дій Джес. Перед нами у класичному виді постає картина боротьби добра зі злом, а також сама людина та її психічні відхилення. Чудова стрічка на вечір для любителів хорорів.
Ікс. Будь-хто вам скаже, що майже так само починалася техаська різанина бензопилою. Мінівен підіймає пил дороги південних штатів, ентузіасти їдуть кудись і для чогось, з одним лише але, ця стрічка має свою унікальність. Фільм жахів Ікс є творчим надбанням режисера та сценариста Ті Веста та студії А двадцять чотири. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, штат Техас. По місцевих дорогах подорожує група молодих чоловіків та жінок. Вони планують зняти фільм для дорослих, і для цього продюсер у ковбойському капелюсі Уейн зняв будиночок на фермі у старих, які навряд чи будуть ставити зайві питання. Власники ферми – літнє подружжя Говард та Перл. Знімальний процес розпочався, але серед членів команди виникають певні протиріччя, і у режисера здають нерви. Він хотів би все покинути й поїхати, але зробити це зовсім непросто. Говард попереджав гостей, що його дружина Перл трохи не в собі, але в чому саме полягає хвороба дружини, так і не пояснив. Кожен наступний крок учасників знімальної групи виявлятиме справжню сутність не тільки химерної Перл, а й її чоловіка Говарда. Після закінчення титрів фільм містить трейлер приквела Перл, події якого розгортатимуться у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Зйомки обох цих фільмів велися одночасно. Ікс – зухвале і яскраве кіно, зняте так, ніби в Ті Веста вселився дух Квентіна Тарантіно. За структурою це класичний слешер, де є маніяк, який методично знищує одного нещасного персонажа за іншим. Тут на вас чекають вже знайомі насильство, специфічний гумор, персонажі, які запам'ятовуються, цікавий монтаж та жіночі ноги великим планом. Перл. Стрічка режисера Ті Веста «Перл» вже не слешер і взагалі не дуже підходить під існуючі категорії жахів. Швидше це повість про амбіції та самотність, яка не прагне так сильно лякати чи розважати глядача, як попередня стрічка «Ікс». Перший фільм жахів з авторської трилогії Ті Веста був націлений на те, щоб знайти ореол скандальної слави, але саме як повноцінна історія «Ікс» не працював, оскільки він балансував на межі психоделіки та трешу про господиню ферми, яка поїхала головою. І в спробах пояснити мотивацію лиходійки хорору «Ікс» Ті Вест вигадав справді атмосферну і вражаючу історію одного конкретного божевілля. Події даного приквела відбуваються аж у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли життя простих людей було не простим, а по-справжньому пекельним. Сільська простушка Перл, яка провела чоловіка Говарда на війну, тільки те й робить, що днями безперервно мріє стати зіркою сцени. Але на шляху до слави вистачає перешкод. По-перше, владна мати намагається вмовити доньку залишити порожні мрії. По-друге, дівчині доводиться дбати про паралізованого батька. Ну і по-третє, у Перл явно проблеми з головою. Крім того, Перл – це ще й справжній бенефіс акторки Мії Гот, яка чудово перетворилася на одержиму жагою слави психопатку. Від початку і до фіналу картини Перл переважно живе у фантазіях та уникає сірої рутинної реальності і творить справжню дичину, щоб з цією реальністю рідше перетинатися. Фільм жахів Перл виявився самостійним і досить самобутнім твором, а не банальним приквелом, а по-справжньому шокуючу кінцівку ви не забудете. Тому лише три слова – це треба бачити.
Усміхайся. Перша робота у повнометражному форматі режисера Паркера Фінна, головна героїня фільму – психотерапевт Роуз Коттер. Однією з її пацієнток стає студентка Лора Уівер, яка побачила, як один з її викладачів вчинив суїцид. Вона розповідає Роуз, що здатна бачити якусь сутність, яка змушує інших людей неприродно посміхатися і загрожує життю студентки. І прямо під час сеансу Лора також вчиняє суїцид, а Роуз починає бачити посмішки на обличчях інших людей, що робить її потенційно наступною жертвою потойбіччя. За рахунок повільної режисури стрічка акуратно підводить глядача до кожного страшного моменту. Тривалі плани, повільна ходьба героїв і так само неспішні прольоти камери посилюють саспенс. Загальне відчуття тривоги та незатишності усього, що відбувається на екрані, залишиться з вами до самих титрів, а це вдається далеко не кожному хорору. Усміхайся не стільки хорор про потойбічну сутність, як історія про переосмислення та прийняття своїх психологічних травм. І завдяки цьому фільм набуває додаткової глибини. Герої тут не існують лише в моменті, а кожен вчинок має контекст і передумови. Місцеве розслідування тут обставлено за всіма шаблонами фільму жахів, навіть засоби монтажу та ракурси камер ідентичні з тим же, наприклад, Сіністером. А ще у фільмі вкрай вдало підібраний ключовий страшний елемент, винесена у назву неприродна посмішка людини, реалізація якої неабияк наганяє жаху. Повсталий з пекла. Бажання кінематографістів якось освіжити та переосмислити культові хорори минулого рідко видаються вдалими. Тепер черга дійшла і до «Повсталого з пекла», яка є ремейком стрічки вісімдесятих років, і стрімінговий сервіс Hulu випустив черговий крутий ексклюзив. За сюжетом молода дівчина Райлі Маккенді живе разом зі своїм братом Метом, його бойфрендом Коліном та їх сусідкою Норою. І поки Райлі намагається позбутися алко та наркозалежності, Мет прагне достукатися до сестри та вберегти її від фатальних помилок. Одного разу Тревор пропонує героїні скоїти пограбування на якомусь складі, і коли їм вдається відчинити сейф, усередині нововиявлені злочинці знаходять не купу грошей чи коштовності, а дивну скриньку-головоломку. Райлі забирає знахідку, щоб пізніше її продати, але вона ще не підозрює, що таємнича штукенція виявиться ключем до брами у саме пекло. Повсталий з пекла дві тисячі двадцять другого року з рівним успіхом може здатися вам як ремейком або перезапуском, так і цілком канонічним сиквелом. На глядача чекає саме нова пригода, але в знайомій реальності божевільних демонів, які пропагують тортури. Всім шанувальникам циклу та творчості Клайва Баркера проходити повз не можна в жодному разі, як і людям, які цікавляться станом сучасного хорору в цілому. Молох.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Беатріс стала невільним свідком смерті своєї бабусі і від страху забула усі подробиці. Через тридцять років вона, мати-одиначка з неуспішним особистим життям, живе в батьківському будинку з літніми матір'ю та батьком. І коли в місцевих болотах починають вести розкопки, то знаходять добре збережене тіло древньої відьми Молох. Після цієї знахідки кошмари та дивні видіння починають переслідувати місцевих жителів. Все вказує на те, що дух кровожерливої відьми керує людьми та предметами для здійснення стародавнього обряду. Одного разу в будинок Беатріс вламується один із членів археологічної групи і з ножем нападає на її матір. Фільм «Молох» режисера Ніка Ванденбріка – це голландська картина від платформи Shudder, яка порадує будь-кого з любителів жахів. Стрічка має чудовий цікавий сюжет з крутою легендою, пов'язаною з стародавньою відьмою Молох, якій віддавали у жертву дітей. Молох спокійно можна назвати фолк-хорором, в якому також є елемент драми. Технічно фільм теж знятий відмінно, операторська робота, світло та звук на висоті. У Молоху є всі атрибути гарного хорору, і, як на мене, він є практично ідеальним фільмом жахів. На сьогодні у мене все. Міцно обіймаю всіх, хто додивився відео до цього моменту. Надіюсь, вам сподобався ролик, і якщо так, то підписуйтеся на канал та ставте великі пальці вгору. Це не займе багато часу, але дуже допоможе розвиватися каналу. Також можете підтримати канал на Патреоні. Дана добірка виключно суб'єктивна, тому напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат огляду. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі!